Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні у нас швидка, ситна вечеря за 30 хвилин. Сьогодні буде готувати моя помічниця і готуємо ми банош. Починаємо. Беремо 800 г молока і доводимо до кипіння. Взагалі банош – це в'язка кукурудзяна каша, зварена на вершках або сметані. Але на вершках і на сметані вона виходить дуже жирна. Ми варимо на молоці. Коли довели до кипіння, робимо маленький вогонь і всипаємо невеличкими порціями, перемішуючи кукурудзяну крупу. Взагалі у нас йде 180 грам її. Ось так. І тепер вінчиком постійно будемо помішувати. Банош – це страва української національної кухні. Вона поширена в Карпатському регіоні і дуже ситна, тому що банош заправляється шкварками, грибами або ж бринзою. Цю кашу готують із кукурудзяної крупи як мілкого, так і середнього помолу. Якщо ви будете такими рухами постійно мішати, то ніяких грудочок не буде, вона буде рівномірна і такої консистенції густої сметани. Моя помічниця успішно з цим справляється. І коли бачите, що вона починає загусати і робиться жовтою, то значить ви вже справилися, ви вже зварили банош. Дивіться, якої він консистенції, рівномірний і вже такого жовтого кольору. На це все у нас пішло 15 хвилин на малому вогні. Ось уже наша каша зварена, і ми можемо вже її знімати і далі готувати до неї уже приправу, чим ми будемо її заправляти. Дивіться, останні, які у нас моменти трудові, щоб вона не пригоріла, тому що вона густішає і молоко може пригоріти до дна. Ось так все знімаємо. І зараз, поки будемо робити бринзу, ми її просто накриємо, щоб вона не вихолола і не підсохла. Бринзи беремо 300 грам і ділимо, так як ми робимо вечерю для 5 чоловік, ділимо на 5 частин. Бринза у нас солона і жирна. Ми її будемо просто кришити. Ось, дивіться, якої консистенції наша каша. Дуже гарна на вигляд, без всяких грудочок, така рівномірна, дуже запашна. І будемо зараз кришити порціонно нашу бринзу.
Так як ми розрізали її на 5 частин, то кожна полосочка буде на одну тарілочку. Ось так. Ми планували зробити тільки з бринзою, але наш тато вніс коригування трошки.
Я б з шкварками з'їв.
Так що я пішла швидко жарити шкварки, поки донечка тут доробляє всім банош із бринзою. А по бажанню будуть окремо ще додатково жарені шкварки з цибулькою. Ось таке блюдо у нас вийшло. Я вам скажу, дуже цікаве і приємно знати, що це українська національна страва. Я думаю, що ви як скоштуєте, вам теж вона сподобається. Ось уже шкварки готові. Бажаючим шкварки з цибулькою. Хто не хоче жирного, тому просто з бринзою. А деякі у нас хочуть ще полити і з розтопленим салом. <laughs> Тобто всім по бажанню. Якщо вам цікаво дивитися мої рецепти, готувати, випікати зі мною, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, що вас цікавить, обов'язково буду читати і відповідати на ваші коментарі. І готуйте, особливо національні наші українські блюда. І до зустрічі!